Травневої днини рік тому на рушничок щастя стала закохана пара Ірина та Ігор з Ужгорода. І тепер молоде подружжя Матолчі має за плечима безцінний досвід першого, для багатьох найскладнішого, але безумовно надзвичайно щасливого спільного року життя. Шановні молодята, із цією важливою датою вас вітають батьки, дідусь, дві бабусі та прабабуся, брат Юрій з коханою Ольгою та брат Олександр. Рідні дякують Богові за те, що ви зустрілися у цьому великому світі, і гаряче просять для вас його великих благословінь, щоб ви розуміли одне одного з першого погляду, з півслова, щоб ваша любов множилася на спільні хвилини і радістю повнилася кожна прожита разом днина. А усі суперечки вирішувалися лише поцілунками. Нехай вірний ангел-охоронець береже вас від заздрощів, лукавства та біди, аби згодом діти та онуки переймали секрети вашого щастя. Хай сонце вам щиро сміється, хай у житті все удається, хай доля наповнить спільний ваш світ здоров'ям, щастям і натхненням, щоб ви жили багато літ під Божим і людським благословенням.
Я тобі хочу сказати давно, навіть літ, та не коли все одно. Моє серце палає, наче вогні. Ти потрібна саме зараз мені. Світ стане інакшим. Ми разом назавжди. З тобою, зірка моя, зміг бути іншим, святим або грішним. Кипить в нас.